Тижневий випуск програми «Місто» в ефірі телеканалу «Рудана». Вітаю вас. У студії працює Анна Паукова. Про головні і найцікавіші події випуску і тижня далі. У новий рік без боргів споживачам житлово-комунальних послуг з новими платіжками важко дотриматися золотого правила. Неспокійний тиждень в обласному центрі. Підприємці під час акцій відстоюють свої права на майно і ведення бізнесу. Учитися неможливо працювати. Як розставити розділові знаки, мудрують зараз студенти, яким держава змінила умови призначення стипендій. Вберегти красу до весни. Як допомогти собі подолати зимовий стрес і втримати тонус до закінчення холодів, радять знавці індустрії краси. Опалювальний сезон у розпалі, а Кривий Ріг вже готується до наступної зими. На першому в цьому році засіданні виконкому міськради обговорили обсяг робіт на котельнях, теплових мережах і у житлових будинках.
За вікном вирує зима, тож комунальні служби працюють у посиленому режимі і вже планують свою діяльність на наступний опалювальний період. Така завбачливість дозволяє бути готовими до будь-яких погодних примх.
Сейчас и снег метет, и морозы. Вот, тем не менее, город расчищен, город отапливается. Но с учетом тех тарифов, которые сейчас вообще в стране по всем энергоресурсам, конечно, надеяться на то, что будет стопроцентная оплата, это неправильно.
Тож, не шукаючи сторонньої допомоги, місто планує новий сезон. Криворіжці розпочали підготовку одним із перших. Транспорт, дороги, лікарні, школи і будинки. Готуватимуть усе. Пильна увага, беззаперечно, до теплогенеруючих підприємств. Ремонтні роботи заплановані на багатьох об'єктах.
98 котелень різних форм власності, 124 теплорозподільчих пунктів. Виконати роботи по заміні мереж теплопостачання понад 12 кілометрів. Виконати капітальний ремонт 5 котлів на котельні державного підприємства «Криворізька теплоцентраль 1» та комунального підприємства теплових мереж «Криворіжтепломережа 4». Особливу увагу приділяється виконанню робіт з ізолювання теплових мереж підприємств.
За дорученням мера Юрія Вілкула усе заплановане мають виконати до 1 вересня. Не знімається з контролю і питання розрахунків за житлово-комунальні послуги. Фахівці ще раз нагадують про можливість реструктуризації боргу та оформлення субсидій. Дар'я Ворона, Артемій Мельник, «Місто тиждень».
Боргова загроза нависла зараз над багатьма досі дисциплінованими в розрахунках споживачами послуг. Схоже на те, що після новорічних та різдвяних свят значній частині городян загрожує жорстка дієта. І не через прагнення до ідеальної фігури, а саме через платіжки. Рахунки у них майже не залишать решти на харчі для родини.
Марія зустрічає сина зі школи. Незабаром в родині чекають поповнення. Кілька днів тому жінка пішла у декретну відпустку. Чоловік працює на південному комбінаті. Отримавши платіжки за комунальні послуги, в родині занепокоїлись, як сплатити рахунки і на що жити потім. Особливо шокувала вартість опалення.
2400 это много. У нас четырехкомнатная квартира. Тепло было в квартире слабое, где-то 17-16 градусов. Ну, у меня первый класс сын. Ну, холодно, холодно. Он постоянно ходит в валеночках, вот это из овчинки, в пижаме, там, в халате, либо в теплом спортивном костюме, потому что мерзнет. Постоянно болеть, лечиться сейчас дорого.
Субсидію Марії не дають, бо вона не є власником житла. Каже, ніколи не було боргів за комуналку, а як тепер бути, й сама не знає.
Общая сумма коммуналки получилась 2 900 с копейками. Там неполная сумма до 3000 получается. При условии, что я в заработную плату получила 2000 и в аванс 1000, то это очень накладно. В прошлом месяце у меня была платежка 900 гривен отопления, ну где-то до 1500 гривен.
І Марія не єдина мешканка міста, яку вартість комунальних послуг ставить перед вибором – сплатити і лишитися голодними чи прогодувати дітей, але накопичувати борги.
Пускай бы они такие деньги платили, как они нам прислали.
Если бы не было субсидий, я бы не знала, на что бы жить.
Наполовину не платити. Ну а де взяти коштів?
Жестоко.
На теплогенеруючому підприємстві пояснюють, тарифи встановлюють не самі тепловики, а Національна комісія з регулювання у сфері енергетики та комунальних послуг.
Тот тариф, который мы имеем на сегодняшний день, 45 гривен 33 копейки за квадратный метр, это тариф, который утвержден НКРЕКП. По новым постановлениям, которые были приняты в прошлом году, мы должны пересчитывать вот этот тариф, который утвержденный, на фактическую температуру внешней среды. То есть мы должны еще учесть ту температуру, которая у нас была. Это вам ответ на вопрос, почему в ноябре был один тариф, а в декабре начисления стали больше.
Тобто простою мовою щомісяця тариф на опалення змінюється і прямо пропорційно залежить від температури на дворі. Чим сильніший мороз, тим вища сума у платіжці.
Понимая, какая тяжелая нагрузка финансовая ложится на плечи нашего потребителя, при подсчете фактического тарифа мы вышли на сумму, которая превышает 50 гривен за квадратный метр, это с учетом температуры внешней среды. И приказом по предприятию мы оставили пока утвержденный тариф НКРЕКП, его значение 45,33. То есть начисления, которые сейчас получили за декабрь, они могли быть еще выше, если бы мы, скажем, пошли по тем постановлениям, которые приняты на государственном уровне.
Криворіжці економлять хто як може. Тепловики називають два основні способи. Одні втручаються у систему, прикручують запірну арматуру, аби зменшити подачу теплоносія, що взагалі-то заборонено, кажуть у теплоцентралі. Такі дії порушують баланс усієї системи будинку. У кутових квартирах стане значно холодніше, а рахунки прийдуть усім однакові. Інший варіант – люди просто перестають платити. У грудні криворіжці отримали рахунки за листопад. Було нараховано 84 мільйони гривень, 35 мільйонів сплатило населення, решту покрили субсидії. Вже за грудень нараховано удвічі більше – 157 мільйонів. Населення сплатило лише 2 мільйони. Теплоцентраль знов отримала попередження від «Нафтогазу» про можливе обмеження газопостачання. А от комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» вже нараховує плату за тепло своїм споживачам за новою методикою, передбаченою постановою Кабміну від 10 грудня. З початку цього опалювального сезону і до кінця першої декади грудня рахунки за тепло фахівці тепломережі нараховували за старими нормами.
Мы обслуживаем 2750 жилых домов, из которых 1550 жилых домов оборудованы приборами учета по цене 1411 гривен за одну гигакалорию. А по жилым домам, где не отсутствуют приборы учета, стоимость одного квадратного метра 51 гривна 60 копеек.
Нова урядова постанова внесла корективи у норму нарахування для будинків без лічильників.
По средневзвешенным показаниям приборов учета на объекты, где приборы учета отсутствуют.
Після відповідного перерахунку вартість одного квадратного метра житлової площі у будинку без теплолічильника по цьому підприємству за грудень склала 20 гривень 77 копійок.
Произвели перерасчеты по октябрю и ноябрю месяцу.
За результатами перерахунку виявилось, люди переплатили підприємству. Ця різниця буде відшкодована, її врахують у наступних платіжках.
Должны вернуть людям за октябрь-ноябрь месяц в пределах 27 миллионов гривен.
Проте мільйонні комунальні борги у криворіжців не лише за опалення. У водоканалі повідомляють, на 1 січня заборгованість споживачів перевищила 170 мільйонів гривень.
Из 300 тысяч лицевых счетов 262 тысячи абонентов являются добросовестными плательщиками и не имеют задолженность за оказанные предприятием услуги. И только 35 тысяч квартир города и 3 тысячи частных домов несвоевременно оплачивают за услуги водоснабжения, водоотведения и имеют задолженность более 80 миллионов гривен. Абонентам, которые категорически отказываются оплачивать услуги, предприятие вынуждено временно ограничивать их предоставления.
До числа боржників з нинішнього опалювального сезону вимушено приєднались ті, хто роками справно оплачував рахунки. З тими, хто не платить саме через фінансові труднощі, підприємства готові шукати компроміс. І водоканал, і тепловики активно укладають договори на реструктуризацію боргів. Це дає людям можливість сплачувати поточні платежі та частинами відшкодовувати заборговане. Існує ще один варіант розрахунків. Мешканець може укласти договір із теплопостачальною організацією і половину суми платити зараз, а другу половину влітку. Та все ж люди очікують іншого, найбільш цивілізованого варіанту, аби співвідношення зарплат та вартості послуг було адекватним. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, «Місто Тиждень».
Боротьба з незручними у Дніпрі: міська влада оголосила війну представникам бізнесу. Так стверджують учасники акції протесту в обласному центрі. Кажуть, спочатку там зносили малі архітектурні форми, а вже перед новорічними святами мерія взялася за представників зовнішньої реклами. Історію, серед учасників якої автоматники і поліція. Дивіться в сюжеті з Дніпра.
Перші ластівки зі зварювальними апаратами від мера Бориса Філатова прилетіли у передноворічний тиждень. Вже традиційно під покровом ночі, без попереджень та пояснень. Зранку мешканці у різних куточках міста спостерігали автоматників та представників муніципальної поліції. За словами господарів бігбордів, на які почалися масові атаки, всі документи та дозволи вони мають. Чому міська влада Дніпра з ними воює, не розуміють. В різдвяну ніч комунальна техніка разом з невідомими людьми, їх вже назвали тітушками, під виглядом прибирання снігу знесла черговий бігборд.
Инспектор, удостоверение покажете свое?
Отойдите в сторону, стойте в стороне.
Инспектор, вы можете показать мне свое удостоверение, что вы действительно полицейский, а не переодетый полицейского человек? И на каком основании мне ограничите мою свободу передвижения? Бабах!
11 січня 200 чоловіків у військовій формі з самого ранку почали трощити чуже майно, за яке, як стверджують власники, сплачено усі податки. Та й розташовано воно на законних умовах. Як заявляють активісти і депутати міської ради Дніпра, коштувало такі шоу місту досить недешево. Кажуть, тільки запрошення хлопців у формі для прибирання нібито незаконно розміщених рекламних конструкцій обійшлося у півмільйона бюджетних гривень. Вже 13 січня підприємці та депутати міської ради Дніпра, не знайшовши діалогу з міською владою, пішли під стіни до обласної адміністрації. Вирішили шукати правди та захисту у губернатора. Єдина вимога – припинити беззаконня, що сьогодні відбувається у Дніпрі.
Сотни документов о коррупции были переданы депутатами оппозиционного блока в прокуратуру, в НАБУ и во все контролирующие органы. Никакой реакции, к сожалению, не поступило. Сегодня на улицу вышли депутаты, вышел малый и средний бизнес с просьбой защитить их от беспредела того, который творится сейчас в Днепропетровске.
Депутати Дніпра нарікають на протиправні дії міської влади стосовно представників бізнесу та звинувачують їх у корумпованості.
Мной, как депутатом, было Передано в правоохранительные органы документов на 600 миллионов, вдумайтесь в эту цифру, украденных Филатовым. Реакции ноль. Мы хотим, чтобы эти дела стали реальными и была посадка людей из ОПГ Филатова.
Перший заступник губернатора Олег Кужман вийшов до людей і депутатів та пообіцяв розібратись у ситуації.
Губернатор в курсі цієї справи. Зараз ви прийшли сюди, ми з депутатами міської ради йдемо до губернатора, будемо вирішувати цю проблему.
Учасники акції сподіваються, що втручання губернатора допоможе їм захистити свої права.
Під новорічну ялинку спеціально незахищеним категоріям населення Кабмін не забув покласти і свої подарунки. Чи оцінили їх матері-одиначки, опікуни, малозабезпечені або ті, хто мусить доглядати за недужими родичами? Наші журналісти спробували про це дізнатися.
Почнемо з того, що ніяких сенсацій в царині соцзахисту населення 2017 поки що не приніс. Проте зміни є, але на перший погляд їхнє введення лише ускладнило усталений хід справ. Стосуються вони кількох категорій людей. Приміром, з 1 січня цього року людям, які доглядають за інвалідами першої або другої групи з психічними розладами, допомогу розраховуватимуть дещо по іншій схемі.
До 1 січня 2017 року максимальний розмір допомоги виплачувався у розмірі мінімальної заробітної плати, а саме 1600 гривнів. З 1 січня 2017 року максимальний розмір допомоги виплачується в розмірі прожиткового мінімуму на одну особу, а саме 1544 гривні.
Зменшення виплати на 56 гривень неначе і незначне, але, погодьтеся, доволі неприємне. Інші зміни стосуються необхідних для оформлення виплат документів. Тепер замість довідки про склад сім'ї, яку вимагають від малозабезпечених сімей та тих, де є інваліди за висновком психіатричної комісії, членів родини можна буде вказати у декларації про доходи. Це видиме спрощення. Для інших категорій також є нововведення.
При наданні документів для призначення допомоги на дітей одиноким матерям та допомоги на дітей, над якими встановлено опіку та піклування, буде надаватися довідка не про склад сім'ї, а довідка з місця реєстрації в першому випадку матері та дитини, у другому випадку довідка з місця реєстрації опікуна та підопічного.
Малюк Ксенії народився у середині липня. Молода мама неначе тільки ось збирала папірці, а вже прийшов час знову доводити своє право на отримання державної допомоги.
В январе 17 числа буду идти опять в собес, подавать опять документы. Мне выдали, вот идет декларация и заявление. Опять же, прилагается документ от квартального, то, что я проживаю здесь с ребенком. Вот, предоставляю документ о том, что ребенок здесь прописан, вот, и меня там справка о доходах, кстати, тоже очень долго ждать, и ее опять надо повторно заказывать.
Ксенії пощастило, з її Степанком може посидіти бабуся, допоки мама збирає необхідні для отримання виплат папери. Підтвердження права на них щопівроку стало обов'язковим з минулого січня.
Було відмінено виплату допомоги в мінімальному розмірі, а саме 30% Від прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. І з 1 січня минулого року допомога призначається на 6 місяців за умови надання до управління праці та соціального захисту населення заяви та декларації про майновий стан сім'ї.
Одинока мама нині отримує 1500 від держави щомісяця. Її малий синочок – 860 гривень і набір дитячого харчування як дитина з малозабезпеченої родини. Марина Куть, Володимир Нестор, Артем Мельник. Програма «Місто тиждень».
29 грудня Кабмін ухвалив постанову про зміни в призначенні стипендій. Із позитивного академвиплати збільшили принаймні на третину. З негативного кількість отримувачів суворо обмежили. У результаті хвилювання та клопотів додали як студентству, так і керівникам вишів, чим загрожує новий стипендійний лад тим, хто вчиться, і тим, хто вчить, з'ясовував Всеволод Прокоф'єв.
Студенти кажуть, народ незаможний, особливо бюджетники. Стипендія їм і на канцтовари з проїздом, і на смаколики з університетської їдальні. А от для деяких 800-900 гривень то й взагалі ліміт на увесь місяць. Серед таких і Іра, вона родом з Нікопольщини, живе у гуртожитку. Стипендія для дівчини чи не єдине джерело фінансів. І попри те, що як студентка гірничої спеціальності отримує більше тисячі гривень, живе від копійки до копійки.
В основном моя стипендия уходит часть на проживание, за плата за общежитие, часть на проезд домой, на учебу. И часть, естественно, которая остается, деньги, остается мне на проживание. У родителей деньги не беру. Стараюсь как-то прожить. Можно было бы, конечно, и больше, но подработки всегда приветствуются.
Зарадити таким, як Іра, взявся Кабмін. Наприкінці листопада розглянув проект постанови про зміни стипендійного забезпечення, а просто під новий рік її ухвалив. У документі йдеться: усім студентам-бюджетникам 1100 гривень щомісяця, відмінникам 1600, а для окремих спеціальностей взагалі до 2000 гривень. От тільки отримуватимуть їх лише 43% студентів, незалежно ані від кількості бюджетників, ані від напряму навчання. Студенти взялися за голови. Анастасія навчається в КНУ на четвертому курсі. З успішністю жодних проблем, та привід для занепокоєння має.
Даже несмотря на то, что у меня выходит 5,0, даже я переживаю, что могу не получать стипендию, потому что будет рейтинговая система, и по этому рейтингу мои одногруппники тоже достаточно хорошо учатся, поэтому я могу не попасть в этот список.
Рейтинг, про який каже дівчина, є головним критерієм. Його складання у Міносвіти поклали на самі виші. Про основні принципи ми запитали у тому ж Криворізькому національному університеті.
Вони будуть окремо по факультетам, по курсам, по спеціальностям. Цей рейтинг буде базуватися лише на успішності. Базова буде оцінка за нашою національною шкалою, але коли у двох студентів буде абсолютно однакова оцінка, тоді Має бути притягнута оцінки по 100-бальній шкалою.
Якщо за таких умов більшість круглих відмінників можуть дихати вільно, то для так званих хорошистів настануть нелегкі часи. Студенти кажуть, чи отримуватимуть стипендію і надалі, для них нині загадка. І якщо ні, вирішили, навчання поєднуватимуть із роботою.
Если без стипендии, буду искать какую-то работу, уже в зависимости от того, какая она будет, то есть где-то во вред учебе, возможно, где-то нет. Ну, то есть учеба в любом случае остается приоритетом.
Уже ж не тот возраст на шее родителей сидеть, поэтому как-то крутиться, как-то, если получится деньги зарабатывать на дому, там, допустим, только положительно буду к этому относиться. А так, извините, стипендии если не будет, а что делать? Только работать.
За таким підходом неминуче й падіння успішності. Та якщо самі студенти до цього ставляться більш-менш спокійно, то у керівництва вишів можуть виникнути зайві клопоти.
Будь-яка процедура ліцензування, особливо акредитації, коли оцінюються об'єктивні показники, робляться зрізи знань, надто низький або занадто високий рівень успішності, то не є ознакою об'єктивності оцінки знань в даному університеті.
Як бачимо, із новим стипендійним ладом у кожної сторони свій головний біль. Тільки от сходяться в одному. Під ялинку Кабмін разом з Міністерством освіти могли б підготувати і кращий подарунок.
Робиться, як завжди в нашій країні, от одну ніч кормити, рано вранку зарізати. Якось потрібно відмоделювати, як то кажуть, може на мишах попробувати, на якомусь одному-двома університетах на протязі семестру, а потім з нового навчального року спокійно зайти в процес.
Неправильно в середине учебного года проводить такие реформы. Студенты уже сдали сессию и никак уже не могут повлиять на оценки.
Такой закон внедряют, все люди нервничают, люди не понимают, что делать. Некоторые люди со стипендии слетают из-за этого, то есть они вроде как привычно делают все на 4, тут 4 не хватает, стипендий нет.
Єдина розрада – у січні все лишиться по-старому. В навчальних планах багатьох вишів поточний місяць входить до першого семестру, тож коштів отримають поки що менше, та принаймні усі. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, Володимир Нестор, Микола Замковой. Програма «Місто. Тиждень».
Чи можна подолати суржик у Кривому Розі? В Черкасах можна, принаймні у це вірить Максим Тимчі. Черкаський розробник створив безкоштовний мобільний додаток, що допомагає очищенню української мови від неправильного слововживання. Призначений він для усіх бажаючих покращити свою лексику. Чи багато таких у нашому місті? Звідки взявся суржик та чи може він зникнути? Дізнавалася Аліна Чистосердова.
Розробник з Черкас створив мобільний додаток, який допоможе боротися з суржиком. Щодня програма пропонує ознайомлюватися з трьома словами. Користувачу детально розтлумачують слово та вказують правильний наголос. Володимир, як і більшість криворіжців, з дитинства спілкується з суржиком та не бачить у цьому нічого поганого. Але готовий перейти на чисту мову, якщо це буде необхідно для роботи.
Надо на якому-то язикі балакати, бо то, що будуть тебе восприймати не за те, що ти невоспитаний чоловік, но і за те, що це така ділова етика.
Що на роботі, ну, на тебе будуть дивитися на якого-то селюка, будуть тикати пальцем, казати, ось, о, прийшов, і він навіть нормально балакати не вміє, а що з нього вийде?
Переважно суржиком спілкуються у побуті, але суміш української та російської мови проскакує всюди. Рівень розвитку людини одразу можна визначити за тим, як вона розмовляє, вважають вчителі. Вони вбачають у суржику загрозу для чистоти мови. Учням буває складно на уроках перейти на якусь одну мову. Але діти спілкуються так, як говорять у їх сім'ях. А криворізькі родини найчастіше використовують суржик та навіть не помічають цього, кажуть мовники.
Чисту українську літературну мову, звичайно, ми прищеплюємо на уроках, намагаємося, щоб діти все-таки правильно вимовляли слова з правильним наголосом, користувалися все-таки українською лексикою, а не російською, але зумовлює, звичайно, регіональні от такі от особливості.
Так історично відбулося, що Кривий Ріг не тільки двомовне місто, а й багатонаціональне. Ще з початку розвитку промисловості сюди приїздили підіймати виробництво мешканці з різних регіонів, у тому числі й з Росії. Тому до суржику вже просто звикли.
Вітаю вас, шановні радіослухачі. До вашої уваги ми пропонуємо найсвіжіший інформаційний випуск.
Віталій працює у сфері радіо вже майже 20 років. Сам родом з Черкаської області. Закінчив Криворізьку російськомовну школу та колись говорив суржиком. Але перейти на чисту українську мову був його власний вибір. Каже, у Кривому Розі, як не дивно, багато хто ставиться до української з певною настороженістю та навіть не вважають україномовних містянами.
На роботу їжджу, прошу зупинити на ставках, а водій дуже дивується, де це саме. Тому якщо питають, що ви не з Кривого Рогу, мабуть, тому що ви говорите українською, то я б не сказав, що це взагалі правильна побудова речення, тому що Кривий Ріг – це Україна, і українська мова тут була весь час.
Віталій переконаний, що суржик лише перехідний етап, а у наступних поколінь мова може бути чистішою. Тим паче обсяг української всюди зростає, але чимало залежить від бажання людей контролювати свою вимову. Аліна Чистосердова, Олексій Правицький, програма «Місто».
Холодна краса, низька температура, пронизливий вітер та опади – справжній стрес для організму. Взимку він кричить «замерзаю» і робить це через шкіру. Фахівці стверджують, в морози шкіра втрачає вологи не менше, ніж при активному сонці. Та інші сезонні супутники призводять до неприємних наслідків. Що робити, аби не розгубити красу до весни, розповість Альона Ільченко.
З огляду на вплив сезонних факторів, показники здорової краси потребують посиленої турботи. Ми вирішили поцікавитись, чи зважають на це криворіжці.
Как-то я не очень стараюсь это делать.
Постольку поскольку, как получается.
Вообще не ухаживаю за собой, хотя и знаю, что надо и всякие всевозможные кремы, шампуни, но.
Если вот зимой, то кремами предпочитаю, это белорусской фирмы.
Масочки всякие иногда накладываю.
Питательными кремами.
Лично я таким ничем не пользуюсь.
Почему?
Да, в общем-то, вроде бы все в порядке.
Навіть якщо все в порядку, берегтися взимку таки треба, наголошують спеціалісти. Підібрати сезонний догляд краще за порадами косметолога. І хоч середня ціна консультації майстра у Кривому Розі близько 100 гривень, це обійдеться дешевше, аніж втрата свіжості вигляду. Салонний догляд чи домашній – обрати дієві способи можна і за можливостями гаманця, і тим паче за потребами шкіри.
Нужно очень хорошее деликатное очищение кожи, гоммажи, эксфолианты на основе ферментов, а также легкие пилинги, в составе которых есть фруктовые кислоты. В домашних условиях эффективными будут скрабы, курс массажей. Вы можете использовать масла на основе виноградных косточек, масла макадамии, ши, карите.
Незамінним помічником краси спеціалісти називають гіалуронову кислоту. Її, як і ефірні масла, можна придбати в аптеці чи магазині. В зимовий період косметологи радять більше уваги приділяти живленню шкіри і вже потім її зволоженню. До того ж, засоби для догляду мають містити захисний УФ-фільтр, адже взимку сонячні промені також активні. І є поради і у візажистів. Декоративна косметика для зимового макіяжу має свої особливості.
В зимний период времени лучше использовать кремовые текстуры. То ли мы говорим о тенях, то ли мы говорим о румянах, то ли мы говорим о помаде. Лучше избегать матовых помад, так как они дополнительно подсушивают губы. Рассыпчатую сухую пудру лучше сменить на кремовую, так как она будет дополнительно увлажнять вашу кожу и питать ее полезными компонентами.
Не буде зайвим завжди мати при собі термальну воду, особливо тим, у кого сухий тип шкіри. Важливо пам'ятати про захист ніжної шкіри губ бальзамом та про зволоження шкіри рук. Рекомендації щодо збереження здорового волосся прості – не зловживати частим миттям, засобами для фіксації і звести до мінімуму використання фену. Загалом представники індустрії краси сходяться в єдиному – доглядати за собою треба комплексно, а це зовнішній косметичний догляд, збагачення організму вітамінами та збалансоване харчування.
Это очень хорошо поливитамины и именно те, которые содержат B-комплекс. Если мы говорим о питании, то это самая обыкновенная овсяная каша. Хотя бы пару раз в неделю она должна быть. И, конечно, в идеале это рис, неочищенный рис. Опять-таки овощи и фрукты.
А ще спосіб життя, адже здорове тіло – запорука гарного зовнішнього вигляду. Альона Ільченко, Микита Бабенко, Олексій Правицький. Місто Тиждень.
Такими були новини цього тижня. Що принесе наступний, говоритимемо в понеділок. З вами була Анна Паукова. До зустрічі на телеканалі «Рудана».